Мені здається, що завтра з'явиться політик в Раді, який вийде і скаже, що він, його команда дає в дупу. А потім додасть, що справжні українці повинні не тільки розмовляти українською, але й давати в дупу. Після цього запропонує законопроект, за який проголосує кожен другий депутат. Бо кнопка «бабло» існує, да ще й закон близький по духу. Його легко приймуть, і почнеться. По всім телеканалам розповідають, як важливо давати в дупу. А на радіо будуть з'являтися пісні. Як круто, що я даю в дупу, бо я справжній українець. Блогери, депутати хайпують на цій темі, що вони давно вже дають в дупу, ще до цього закону. По всій країні з'являються білборди, де маленька дівчина тримає своїх батьків за ручки. І знизу надпис: «Батьки, я так рада, що ви даєте в дупу». Для всіх, хто вже дав в дупу, в Дії з'явиться спеціальна помітка, за що кожен українець буде отримувати 300 гривень у місяць. Країна розділиться на два типи людей. Перші – це справжні українці, які вже дають в дупу. І українці, які не розуміють, навіщо їм підставляти свою дупу. Ну а далі все по класичному сценарію. Не даєш у дупу – виїжджай з країни. А всі, хто буде проти, будуть штрафувати і саджати в тюрму. Тим же часом буде для кожного